Позиція фонтан, да, це моя позиція. Bye. Hey, boss, good luck, have fun. Що це таке? Що це за кур'єр? Що це за кур'єр? Що це за кур'єр? Що це таке? Що це? Здохни. Все здо... Правильно, там і маєш ти сидіти. З таким лого. <laughs> Народж... Народжений помирати. А це добре, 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 дуже добре. Ну і що, і ренджа не добив. І що ти хороше зробив? От що ти хороше зробив? Що ти робиш? What's wrong with you, mister? I am professional meat ruiner, it's true, it's true, it's me. Professional meat ruiner.
Dominating, I guess.
Це якийсь прикол. День і ночі не може. Навчив професійно фідити по, по міду. Чуєш російською і біжиш фідити, все. Це найкращий план. Можна було піти б койлом стакнути, але щось я не хочу. Є, є. Смурф, смурф, ес еф, смурф, смурф. Of course. Ти горами, горами, горами. Ми будемо ти горами. Хорами, хорами. Ми будемо ти голови, голови, голови.
They're unstoppable.
Let's go, пачі, пачі. Thanks, thanks, Queen of Cake.
Killing spree. A dominating performance. Hello, this is Gate.
Якась хуйня виходить. Получається якесь лайно. А, якби першим влучив би, він здох би. Відпочинь, відпочинь.
My favorite kill is the
Тьфу, блядь.
They're unstoppable.
Oh my. Питання задаєм, ща.
Monster kill.
Місячна норма заповнюється скаутами перша платформа. Лінія відлучення, лінія болю. Місяць підіймається, холодний як мрець, світить тобі під каміння, демонів пропалює сонячне проміння.
Каміння, демонів пропалює сонячне проміння.
Сонце зліплене з трави та
Раз в двісті років захотів зіграти, в щось покекати, і тут же зразу осудження йде мене.
Тебе притиснули, відвернутись я не міг, і ми у позі еротичні були замані. Твій інтелігентний
Мужчина, український інженер, у вагон забіг, біжи. Треба втікати звідси, поки ще живий. Вже не живий, на жаль. Довийобувався.
What?
Ти прийшли і до нас підсіли, ми посунулись. Соком запили і червоними губами говорили. Квоп, квоп, where you from, квоп?
Ukraine.
А. It's same Russia?
No, no, no.
Пизда мені, <clears throat> перепрошую. Я тобі зразу кажу, бан. Довбаний молоток.
Come on, solo, something come on.
Ріжем маківку жилетку. Шприц набирає сок, шприц набирає сок. З целофаном ляже і заторчить. Наркомани на городі. Чи-чи-чи. А-а-а. Ріжуть маковиня. Є, є, є. Опс here, опс, містер Ліон, Ліон.
О, Lion.
Ліон. Що ти робиш? На що ти мене в'яжеш? Ого!
Ой-ой-ой.
Чи та що він такий великий? Я щось не бачив його навіть. Добре, треба купити щось нормальне проти цього лайна. Це за паскуда, що так получилося, що в ній парує кал. Єба, зв'язало.
Блядь.
Бабаки, баки, біка-бака немає якраз. Ахуєть, я вмер.
Давай, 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 go, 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 go. Блін, канись, в тебе ж gem є, алло. Тьфу, блядь. Він десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. Ні, не тут. О, ми програли. G G. Да? Просто не вмирайте. Ну в чому проблема? Ну не дефайте це. Та похуй, хай заберуть сторону. Ну одну сторону заберуть, нічого не станеться. Якщо ви хочете виграти, звісно. Якщо не хочете, можете стати A F K. Не вмри, не вмри. Hello. Боже, які ж ви хуйові, це пиздець.